Сотні священиків та вірян зустрічали ковчеги з мощами святої Анастасії Узорішительниці. Лише вдруге протягом півтори тисячі років своєї історії православна святиня покинула місце постійного перебування – монастир у грецькому місті Салоніки. Єдиний раз у тисяча шістсот сорок четвертому році її вивозили до Москви.
Те, що в Україну мощі прибули, це свідчить насамперед про авторитет блаженнішого митрополита Володимира, митрополита Київського, який якраз і є ініціатором прибуття мощей цієї святині в Україну. І те, що вони тут, якраз свідчить про авторитет нашої церкви загалом.
Як і всі православні великомученики, Анастасія постраждала за віру Христову. Маючи високе походження, вона тим не менш не погодилась прийняти язичництво, яке сповідували у Римській імперії. За наказом імператора її було страчено. Сьогодні до святої Анастасії молитовно звертаються сотні тисяч віруючих. Це дівчата та жінки, які носять ім'я святої, сімейні пари, які не мають дітей, недужі, скуті різними хворобами. З особливими молитвами до святої Анастасії звертаються ув'язнені.
Дуже за короткий час відбувається дотик до святих мощей. І людина, яка простояла до цього годину-дві, наприклад, в черзі, якщо вона стояла і там ремствувала і не молилася під, під час цього стояння, то ніякої духовної користі вона, звичайно, не отримує. А ось якраз цей час, поки людина готується до зустрічі зі святинею, вона повинна використати для того, щоб помолитися, попросити святої заступництва.
Хресною ходою ковчеги з мощами святої Анастасії було перенесено до Спасо-Преображенського кафедрального собору. Святиня перебуватиме тут до сьомої години ранку. О двадцять третій тридцять розпочнеться божественна літургія, яку очолить архієпископ Вінницький і Могилів-Подільський Симеон. Олексій Літвінов, Юрій Руденко, новини, телеканал Вінниччина.